Доброго дня, мої дітки! Тема нашого сьогодні заняття – розв'язання задач. Тож приготуємося, будемо уважні. Розглянемо ось такий малюнок. У нас на галявинці є маленький пастушок. Цей пастушок пасе своїх, так, ягнят. А скільки цих ягнят нам з вами треба порахувати? Давайте будемо уважні. Починаємо. Одне ягня, два ягня, три ягня, чотири ягня, п'ять ягнят, шість ягнят, сім ягнят, вісім і дев'ять. Скільки у нас всього ягнят? Так, у нас їх 9. А ви звернули увагу, що я почала рахувати зліва направо, а не навпаки. Зрозуміло, так? Рухаємося далі. Знову ми з вами бачимо нашого пастушка і його 9 ягнят. Давайте слідкувати уважно. Убіжало одне, друге, три вже і чотири. Оце так. Було 9, а залишилось одне, два, три, чотири і п'ять. А залишилось, вірно, 5. Давайте з вами це запишемо цифрами. Від 9 відняти 4 дорівнює, а ну-ка будьте уважні, це буде, так, вірно, це буде 5. Ось таке у нас вийшов приклад. Від 9 відняти 4 дорівнює 5. Молодці! Рухаємося далі. А тепер на нашій галявинці ми бачимо козенят. Козенятка. А давайте їх порахуємо. Одне козенятко, два, три, чотири і п'ять. Пасуться собі, пасуться, гуляють. І тут до них прийшли, як ви вважаєте? А до них прийшли наші барашки. Одне, два, три, три. Так. Скільки тепер стало тваринок на нашій галявинці? Якщо у нас було 5 козенят, і до них прийшли ще, додались 3 барашка. Давайте їх рахувати разом. Починаємо рахувати.
Одне, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Вісім тваринок. Як це нам з вами записати? Ми наступне. До 5 додати 3 дорівнює. Так, ви вже порахували. Вірно, дорівнює 8. Всього на галявинці паслось 8 тваринок. Молодці! Визначили з вами, що на галявинці було всього 8 тварин. А тепер давайте визначимо, кого більше – козенят чи барашків. Якщо козенят було 5, а барашків 3, ми запишемо такими цифрами. А тепер між цими цифрами потрібно поставити знак. Дорівнює, чи більше, чи менше. Молодці, ви знаєте, що 5 – це більше, ніж 3. І поставимо такий знак. І зачитаємо цей приклад. 5 більше, ніж 3. Молодці! Дітки, щось мені здається, що когось на галявинці стало більше. Давайте порахуємо. Почнемо з наших барашків. 1, 2, 3, 4, 5. Ого, 5 барашків, а було 3. Наскільки більше стало? Так, на 2. А тепер увага, давайте ж порахуємо козенят. Може, їх менше стало, а може й більше. 1, 2, 3, 4, 5. І козенят стало 5. А тепер давайте визначимо, кого більше, кого менше. А може ж таки їх порівну? Тоді у нас 5 барашків і 5 козенят. І так вірно, між ними стоїть знак дорівнює. 5 дорівнює 5. Молодці, порівну. Які чудові перед нами яблучка. Але вони знаходяться в різних кошиках. В одному кошику їх 5, а в іншому, так, чую, ви підказуєте, 3. Вірно, 3. А давайте з вами подивимося, що буде у нас виходить. Вирішили наші яблучка перекласти в інший кошик.
І що вийшло? А вийшло те, що в одному кошику їх стало скільки? Давайте порахуємо. Їх стало 1 і 2. А в той ковшик, що переклали, скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Що вийшло? Вийшло, що в одному кошику їх 2, а в іншому 6. Тоді нам треба з вами зробити запис. 2 і 6. А між ними поставити знак більше, менше чи дорівнює. Як ви вважаєте, 2 – це Б більше чи менше, ніж 6? Вірно, 2 менше, ніж 6. І з'являється такий знак. А тепер ще раз уважно почитаємо. 2 менше, ніж 6. Давайте уважно подивимося на цей знак. Коли менше, наша пташка хоче їсти. Начебто у неї відкритий клювчик, подивіться, вона хоче їсти. А ця пташка закрила свій клювчик, вона не хоче їсти. Ви всі це згадали? Молодці! Сподіваюся, що було нескладно. Так, рухаємося далі. Ось такі перед нами красиві яблучка. Наша з вами задача розкласти їх по нашим кошикам. Розкласти так, щоб було однаково. Починаємо розкладати один кошик сюди, яблучко сюди. По одному яблучку. Так. Додаємо уже в кожному кошику. Так, дякую, підказуєте, по два. Далі додали один, в одному три, в іншому два. Треба додати, щоб було три. Так. І залишилось два яблучка. Ось так. Цю корзинку і в цю. І ми бачимо, що в обох кошиках по 4 яблучка. Це більше чи менше, може, десь? Ні. Дійсно, їх порівну, бо 4 і 4 – це порівну. А читаємо ми так. 4 дорівнює 4. Молодці. А оцю купу вирішили ось так розкласти. Давайте спостерігати. Яблучко одне в сюди, інше в цю.
Всі бачать, що по два яблучка. В кожному кошику по два яблучка. Дійсно, вже по три яблучка. В одному чотири, а в тому три. Так. Ми зробимо так, щоб їх було порівну, чи ні? А давайте подивимося, як розклали ці яблучка. А ні, це яблучко вирішили покласти інший кошик. Значить, у нас в одному кошику ми з вами дивимося. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. 5 яблучок. А в цьому кошику 1, 2, 3. В кошиках яблучок розташовано не порівну. Як це ми запишемо? В одному 5, а в іншому 3. 5 більше, ніж 3. І ще раз, давайте проговоримо з вами. 5 більше, ніж 3. Знову ви побачили наш клювік. Там, де 5, пташечка наїлася. Закритий клювик. Там, де 3, у пташечки клювик відкритий. Всі це побачили. Молодці! Мої любі дітки, мені дуже було приємно з вами спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей!